Я ж зараз зустрічаю свою колежанку, журналістку «Української правди» Соню Лукашову, і будемо говорити ось про що. Останні дні в українських соцмережах бурхливо обговорювали, обговорювали тему так званих правок Лозового. І при цьому вже і Андрій Лозовий, і його радикальна партія відсутні у Верховній Раді. Але правки його все ще діють і псують життя українським правоохоронцям. Щоб, власне, розібратися в тому, нагадати собі, що е, собою являють правки Лозового, е, я і запросив е, Соню Лукашову. Вітаю тебе.
Привіт.
Привіт. Ну, власне, прошу тебе стисло нагадати глядачам, що собою являють правки Лозового, е, чому вони е, виринули на поверхню через п'ять років після того, як були прийняті, і, власне, яку погоду вони зробили за цей час в Україні, що поганого, що хорошого.
Ну, в принципі, там якось називати правками Лозового і далі давати якусь однозначну коротку оцінку, це буде не дуже грамотно, доволі популістично, тому що е, не існує якоїсь однієї конкретної норми, яку можна назвати правкою Лозового, яка, в якій написано, що можна закрити, я не знаю, там справу Коломойського.
Угу.
Такого, звісно, немає. Йдеться про зміни в закон, які внесли в дві тисячі сімнадцятому році, коли ухвалювали судову реформу Порошенка. І тоді повносили дуже багато змін в законодавство, яке регулює судову систему, яке регулює правоохоронну систему. І в тому числі, ну, правки Лозового, вони набагато ширші, ніж те, що обговорюють в соцмережах, насправді. Тобто це такий величезний об'єм різних змін.
Ну, давай...
Вони, вони різні за користю і шкодою, але про що говорять?
Так, давай пояснимо.
Так, йдеться про новий порядок строків розслідування.
Да.
Будь-якого розслідування кримінальної справи є якісь строки. Ну, зараз там вони, наприклад, скасовані там для воєнних злочинів, але, в принципі, зазвичай ти не можеш розслідувати якусь крадіжку протягом ста років, тому що ти, як правоохоронець, маєш е, інструменти, якими ти можеш зменшувати права людей, ти можеш там обшукувати їх, так, ти можеш вилучати якесь майно, арештовувати.
Угу.
І щоб ти не зловживав цим, не застосовував це просто коли тобі захочеться, у тебе є якісь рамки, в тому числі у тебе є строки, протягом яких ти маєш розслідувати той чи інший злочин. І от правки Лозового, вони, по-перше, дещо змінили ці е, строки, зокрема, вони ввели строки до підозри, якщо там, не заглиблюючись, у тебе є розслідування до підозри і після підозри конкретній особі, так, коли у тебе з'являється конкретний...
Угу.
І от за правками Лозового, навіть до підозри правоохоронці отримали конкретні строки, за який час ти маєш справи, справитися з цим розслідуванням. Ці строки можна продовжити, але що також змінили правки Лозового, що для того, щоб продовжити ці строки, слідчий має піти в суд. Раніше це робив просто прокурор, тобто слідчий приходив до прокурора, і прокурор, прокурор йому продовжував ці строки.
А за правками Лозового ти слідчий або прокурор, або разом мають піти в суд, і вже суд має вирішити, чому ти за цей час, тобто ти маєш пояснити суду, чому ти за цей час не справився, чому тобі потрібно ще часу. І е, звідки з'явилась взагалі проблема е, з цими правками, чому через них е, стали закриватись кримінальні справи? Тому що е, проблема навіть не суто в тому, е, що в цих, які зміни принесли ці правки, а суд, а в тому, як вони були прописані. Вони були прописані таким чином, що це дозволило по-різному їх трактувати. І через те, що, через те, що було різне трактування, через це зараз суди почали визнавати, що слідчі і прокурори неправильно продовжували строки, а це означає, що вони просто профукали <laughs> ці справи.
Ну, тобто ти зараз обмалювала таку позитивну картину навколо правок Лозового. Типу, в них є реальний позитив.
Ні, вони...
І, і виходить та новина, що а, Верховна Рада скасувала деякі правки, але не всі, а, на чому наполягали, до речі, і країни Великої Сімки. Е, тобто виходить, що все правильно зробила Верховна Рада?
Важливо зрозуміти, що головна проблема з правками Лозового стосується дуже старих кримінальних справ, ті, які існували до дві тисячі вісімнадцятого року.
Угу.
Тобто оця плутанина зі строками, вона стосується старих справ, які були заведені до того, як ці правки з'явились, до дві тисячі вісімнадцятого року.
Угу.
І, скоріш за все, хоча тут теж може бути різне трактування, але якщо навіть зараз скасувати всі правки Лозового, оці старі справи це вже не врятує.
Угу.
Тобто, скоріш за все, е, ну, ці справи от Коломойського, Роттердам, про які всі говорять, туди ж, можливо, піде справа Олександра Грановського, колишнього е, наглядача за судовою владою часів Порошенка. Е, туди ж пішла справа короля контрабанди, ми цитуємо президента тут Вадима Альперіна, вона теж закрита, але це старі справи.
Угу.
І е, якщо ці правки скасувати, це ці, ці справи вже не оживити, скоріш за все.
Угу. Ну, взагалі, я читав, що, е, просто повертаючись до самого початку, що вони про захист е, прав, свобод е, любої, будь-якої людини, яка під слідством знаходиться.
Так. Ну так, ідея, ідея цих правок, вона в тому, щоб захищати людей і бізнес, тому що це відома проблема, особливо з бізнесом в Україні, коли, наприклад, економічні якісь провадження використовують проти бізнесу, щоб вилучати майно, накладати арешт на рахунки і так далі, і таким чином тиснути на бізнес.
Угу. Але е, українське суспільство не копає глибоко і зосередилось на конкретних справах того ж Коломойського, що ніби за строком давності всі вийдуть на свободу.
Ну, ця проблема, вона існувала з дві тисячі сімнадцятого-дві тисячі вісімнадцятого років, насправді. Просто зараз, чому це зараз випливло? Тому що почали з'являтися рішення суддів, в яких є конкретна позиція суддів, що ми вважаємо, що ви порушили процедуру. Mm-hmm. І е, я думаю, я вважаю, що прокурори САП мали би розуміти цю проблему весь цей час. Питання, чому вони не якби акцентували на ній увагу, це інше питання. Але вони мали би розуміти, бо вони бачили це різне трактування. Вони самі зараз про це говорять, що вони бачили, е, що вони і суди по-різному трактують ці правки.
А прямо зараз, під час нашого ефіру, у Телеграмі шириться петиція на сайті президента про скасування правок Лозового. За годину більше двадцяти п'яти тисяч підписів зібрали.
Віталій Шабунін, так, створив цю петицію, так?
А, так, що про це скажеш? Це, власне, про нерозуміння, так, більшістю в суспільстві, про що йдеться?
Ну, я би не робила таких оцінок стосовно нашого суспільства.
Гучних. Угу.
Я просто думаю, що насправді ем, тут не буде такого простого, швидкого рішення. І, скоріш за все, скасують, скасують ці правки чи не скасують. Ця проблема точно має якось вирішуватись, але, е, на жаль, ми тільки на початку великих проблем.
А хто її має вирішувати? Е, ну, от, власне, в Україні, в політичному, там, в, я не знаю, міжнародному якомусь е, відомстві, яке дослухається, так, до порад з боку європейських країн, ну, там, Великої Сімки, я не знаю, ем ве еф, будь-чого, е, хто допомагає нам зараз в реформах. Е, Власне, хто це реалізує, від кого це чекати і вимагати, власне?
Ну, у нас є правоохоронний комітет в парламенті, куди на засідання ходять і представники антикорупційної прокуратури, представники НАБУ, представники наукової спільноти, адвокатського середовища.
Так.
І по-хорошому, звісно, це мало би бути такою глибинною, напевно. Ну, вона там частково є, ця дискусія, і люди з різних сфер, вони там, в принципі, різні думки і висловлювали, але... Ну, тобто це відповідальність парламенту і далі вже правоохоронних органів і судів, відповідно.
Добре, а як, ти знаєш взагалі, як бачать цю ситуацію, знову ж таки, наші партнери? А, чи ми програємо в їх очах, чи маємо якісь шанси, ну, з якісь там
Це, це вже, напевно, не, не до мене питання.
відбуваються? Так. Чому? Ну, ти ж вивчаєш цю, цю, цю тему.
Ну, за, занадто...
Занадто складно, незрозуміло, чи вони просто немає комунікації зараз е, по цій темі серед, е, між Україною і європейськими країнами?
Ну, ми бачили заяву дійсно джі сім, так, про те, що вони очікують скасування правок, і після цього часткове це скасування правок відбулось.
Так.
Насправді, там були скасовані деякі доволі суперечливі норми. Ми бачили також заяву послів про те, що необхідно посилювати автономію антикорупційної прокуратури, і це також було ухвалено. Просто що, да, у нас є лобісти цих реформ, і вони мають свою позицію, там, свою думку, як це має реалізовуватись, але не варто забувати, що в суспільстві є лиш, не лише лобісти антикорупційних реформ, а люди, які мають і інші думки теж.
Давай про лобістів. По-перше, хто це? Це ж пан Шабунін, в першу чергу, так?
Так, так.
Ем, і протидія, з якого боку в нас в першу чергу відбувається? З боку олігархів, які, власне, під слідством.
Протидія. Протидія чому?
Протидія з реформуванню, зміни.
Ем, світ не чорно-білий. Люди, які десь не згодні з тим, як це, там, наприклад, бачить Центр протидії корупції, ці реформи не завжди є, далеко не завжди є олігархами чи, там, не знаю, людьми, які працюють на Ігоря Коломойського або ще щось таке.
Угу.
Люди можуть мати різне бачення того, як має розвиватися антикорупційна реформа. Це теж нормально. І я... Довелось мені в тому числі спостерігати один раз за е, тим, як правоохоронний комітет обговорював реформу САП. Там люди, які так само багато років працюють або в адвокатурі, або в, е, там, викладачами, наприклад, в університетах, і викладають там право. І вони мають різний погляд на ці проблеми. Це нормально.
Ну, одна річ мати погляд, ставитися до цього по-різному, інша річ буквально працювати в напрямку або там перешкоджати, так, реформуванню, аби, або навпаки просувати.
Я думаю, що це просто довгий і складний процес, в тому числі з правками Лозового.
Чи є паритет у нас зараз в цих силах? Чи навпаки, може, хтось випереджає, виходячи з того, як Верховна Рада зараз діє?
Мені складно відповісти на це запитання. Тобі я, я просто думаю, що це все, і в тому числі з правками Лозового, це доволі буде непростий і довгий процес. І ці проблеми, на жаль, які створювались роками, а ця проблема, вона створювалась роками, вона не може вирішитись тим, що ти в один день в парламенті ухвалиш потрібний законопроект, тому що в тому числі, якщо е, так вирішувати такі проблеми, то ми просто нівелюємо тоді е, взагалі ідею правової держави, якщо можна прийти в парламент, ухвалити потрібний законопроект і в одну мить вирішити складну проблему, яка сформувалась за роки.
Угу. Це зараз відбувається. Ми бачимо це по законах, які приймаються для Європейського Союзу, для початку переговорів про вступ України до Є С.
Ну, насправді, просто тут інша ситуація.
Тому що є монобільшість, є Зеленський, який керує цим оркестром.
Да, але тут, якщо ми говоримо про, про, про там, правки Лозового, ми говоримо про те, що Якщо ми приймемо закон, який дозволить нам застосувати його до старих справ, до минулих часів і вирішити ті проблеми, які створювались з вісімнадцятого року по тепер, це означає, що ми просто скажемо, ну, немає значення закон, тому що можна через два роки прийти ухвалити інший закон і е, створити таку ситуацію, яка нам потрібна.
Угу. Так.
Це теж не зовсім, напевно, правильно. Тому це буде довгий процес, напевно, болючий, напевно, з втратою якоїсь низки кримінальних справ, але
А яких кримінальних справ? От цікавляться і люди в чаті, чи Коломойський вийде на свободу, саме використавши правки Лозового, чи ні?
да, тут важливо пояснити, що у Коломойського кілька справ.
Угу.
Е, є справа антикорупційного бюро, є справа Бюро економічної безпеки, це різні органи.
Так.
Бюро економічної безпеки орієнтується на Офіс президента, і ми вже якось розповідали цю історію про те, що Бюро економічної безпеки завело свою справу тоді, коли вони дізнались, що НАБУ готує підозру Коломойському, і вони швиденько перехопили Коломойського.
Угу. Ну, вони разом з ес бе у.
Ну, з ес бе у, ну, ес бе у там як, вони як супровід.
Також підпорядковане управління Зеленському.
Да, да, але вони там більше як оперативний супровід, по суті, розслідування здійснює бере.
Ну, не просто оперативний супровід, вони, по суті, заховали ж Коломойського в себе.
Ну, так, да, ну я не маю на увазі, що головний відповідальний орган все-таки БЕП.
Угу.
І Коломойський сидить в СІЗО саме по цій справі, по справі БЕП.
Так.
По справі НАБУ він, власне, не може сидіти в СІЗО, тому що його вже на той момент арештували. І під загрозою стоїть саме справа НАБУ, антикорупційного бюро.
Угу.
Справа БЕП – це інша історія, вона трошки дивна. Ну, зарано робити висновки, але вона справді дуже дивна. Теж ми про це розповідали, рекомендую подивитись там наше відео, тому що це, цю справу доволі швидко якось зліпили, що доволі дивно для такої складної економічної історії. Тобто він через правки Лозового він навряд чи вийде з СІЗО, хоча це теж може статись колись.
Добре, ти говориш про матеріали, над якими вже працювали, які є на сайті Української правди, але ти, я знаю, зараз готуєш матеріал саме про правки по цій темі. Розкажи, будь ласка, я так розумію, це буде влог. Що ми побачимо у твоєму влозі? І, ну, власне, проанонсуй свій матеріал.
Це буде відео, так, пояснення про те, що таке правки Лозового, трошки ширше, ніж ми сьогодні з тобою поговорили.
Угу.
Взагалі, як вони з'явились, в чому їх суть, для того, щоб розуміти, як, і, і можливо, складати власну думку, а не лише позичати чиюсь.
Добре, наостанок ще одне питання. Повертаючись до петиції на сайті президента, враховуючи таку активність громадян, в двадцять п'ять тисяч підписів за годину, якою ти бачиш відповідь президента? От яка відповідь президента на цю петицію більш ймовірна?
Е, я думаю, припускаю, що це буде якась формальна відповідь.
Угу.
Але хто знає, ми бачили, як була реакція на петицію з, щодо відкриття електронного декларування.
Так.
Можливо, в цьому випадку рішення буде таким самим. Але все-таки я ще раз підкреслю, що, скоріш за все, повне скасування правок, на жаль, не врятує старі справи. Або якщо буде знову е, різне читання, різне трактування, mm-hmm. можливо, якісь справи врятує, а потім через п'ять років це знову виліється в юридичні проблеми.
Добре, а ще раз глядачам нагадаю, що ми про це дізнаємось, про те, що ти в кінці сказала, про проблеми або їх вирішення, або невирішення з твого влогу. Чекаємо його на каналі Української правди в YouTube, так?
Обов'язково.
Дякую тобі.